Це міні-тренування допоможе тобі розслабити твої ноги і все твоє тіло після важкого дня. Поїхали! Опускаємось на килимок, ноги вгору приблизно на 90 градусів. І зараз треба зняти напругу, просто зробивши таку тряску. Можете робити в сторони, можна робити по черзі. Заспокоїли, стопи вгору і вниз. Лише рух стопами. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Коло всередину. 1, 2, 3, 4, 5. Згинайте ноги, стопи на себе, спинку можна округлити, беремо руками стопи, п'ятки з'єднані, а коліна розводимо в сторону. Можна заплющити очі. Відчувайте, як у нас розкриваються стегнові суглоби, як розкриваються ніжки. Можуть вони трошки потягуватися. І в такому положенні зі сторони в сторону покотитися праворуч і ліворуч. Зупинилися і продовжуємо лежати, ще більше розкриваючи коліна в сторону. Піднімаємо ноги вгору, згинаємо знову, обіймаємо колінця і притискаємо сильно до грудей. Спинка може бути округла. Також заплющуємо очі і відпочиваємо. Опускаємо обережно ноги, підставляємо дві руки, підіймаємося, витягуємо ноги вперед і треба руками зробити самомасаж. Для початку розігріваємо ручками свої долоні, аби вони були більш теплі і більш приємні для нашого масажу. Робимо масаж руками собі, як вам зручно і де вам хочеться, де ви відчуваєте спазм саме в м'язах. Я роблю отак от руки і прожимаю обережно м'язи та шкіру. Старайтеся сюди всередину стегна не заходити. Також переходимо на гомілку.
І інша нога. Якщо вам хочеться більше приділити часу саме самомасаж, ви можете ставити відео на паузу і займатися цим самомасажем, скільки вам хочеться, це точно вам не нашкодить м'язам та шкірі і, в принципі, вашому тілу буде тільки краще. І переходимо на гомілку. Витягуємо ноги вперед, одна нога згинається і розвертаємо її в іншу сторону. Треба п'ятку покласти вище колінної чашечки. Піднімаю ногу вгору, розвертаю, п'ятка вище колінної чашечки. І намагаюся розвернути ногу в дуже рівне положення відносно підлоги. Дуже обережно, сильно не натискайте. Нам треба покласти руку на стопу і на коліно. Можна заплющити очі і спокійно дихаємо. Якщо вам дозволяє ваша розтяжка, можете поставити руку далеко і лягти прямо на ногу, але змушувати себе і через біль робити не треба, тому якщо у вас комфортне положення таке, або коли руки з рівною спиною на нозі, це буде класно. Обережно дістаємо ногу і змінюємо вгору ніжка, розвернути, п'ятка вище колінної чашечки, поклали руки, заплющуємо очі і дихаємо. Стаємо на четвереньки, на 4 точки, зап'ястя паралельно плечовому суглобу і коліна. Поставили стопи, округляємо обережно спинку разом з тазом, потягнулися і рівна спина. Вдих і округлилися, видих. Вдих носом, видих, ще вдих, видих, вдих, видих. Оберт, грудна клітина та стегна. Потягнутися ліворуч, Вниз, праворуч, вгору, ліворуч, вниз, праворуч, вгору і з'єднуємо. Ми робимо наче коло грудною клітиною і також ми підключаємо наш таз. Не тільки грудна клітина, а повністю з тазом. І в іншу сторону. Коліна ближче до зап'ясть, потягнути руки вперед і відпочиваємо. Сидимо на п'ятках, дихання спокійне. Через округлу спинку підіймаємося і лягаємо на живіт. Руки на лікті, аби комфортно було вашій спині, вона не має боліти. Почергово згинаємо ноги і намагаємось притягнути п'ятку прямо до сідниці. Не руками, а на силі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тепер підключаємо руку. Повторюю, що спина не має боліти. Беремо п'яточку і намагаємось притягнути п'ятку до сідниці. Дуже обережно. І змінити руку. Обережно, не допускайте больових відчуттів. Якщо вам боляче, ви можете закінчити вправу або зменшити амплітуду, не дотягуючись до стопи, або зовсім трошки. Опускаємо руку. П'ятки разом, піднімається рука, переводимо її вгору, погляд за рукою і завести за ніжку. Ця вправа корисна для постави та для нашої спини. Поїхали. Ліва рука вперед, через гору, погляд за рукою, завели і назад. Один, інша рука. Права вперед, вгору, назад, повернути, два. Ліва і три. Погляд за рукою і чотири. Дихання спокійне. 5, Ще трошки. 6, 7. І останній. 8. Лягаємо на живіт, ручки простягнути. Уявіть, наче нас за руки хтось тягне, і нам треба трошки видовжитися. І в такому положенні ми лежимо. Дихання спокійне. Обережно підіймаємося на лікті, підтягуємо коліна і встаємо через округлу спинку. Ноги видовжуємо вперед, згинаємо їх трошки, стопи на себе, спина дуже-дуже рівна, живіт має доторкатися до наших стегон. І в такому положенні зігнутих ніг ми маємо доторкнутися до стоп. Якщо у вас розтяжка дозволяє і ви можете посунути ноги трошки вперед і лягти <laughs> лягти животом саме на стегна, ви можете зробити так. Якщо не дозволяє, варіант з зігнутими ногами і дуже рівною спиною також підходить. Дихання спокійне. Ви не маєте відчувати гострого болю, може відчуватися таке невеличке розтягнення м'язів підколінних, але це не має бути гострий біль. Чудово. Піднімаємо руки вгору, потягнутися і опустити назад. Сідаємо в зручну для нас позу, розігріваємо ручки і зараз будемо робити самомасаж вже на шию і трошки спинку. Цими розігрітими руками треба пройтися трошки по шиї, де ви відчуваєте тригерні точки. Зазвичай у мене це тригерна точка, це шия і більше верх спини, тому що зазвичай це телефон, книги, оце в такому все положенні, і дуже перевтомлюється спина, верхня частина, і тому треба вчасно її вміти розслабляти. Тут ви можете намастити руки кремом, щоб було більше комфортно, і пром'яти по тригерним точкам, де у вас болить, дуже обережно, м'якими рухами. Заходьте зі сторони, з якої вам зручно, можете робити масаж двома руками, однією рукою, йти далі по спині, переходити на всю спинку.
Чудово, тепер займемося стопами. Це буде заключна наша частина. Я ставлю пальчики отак от і просто буду проминати великим і вказівним мої стопи. Пром'яти всі подушечки поміж ними, знаходити тригерні точки. Якщо вам хочеться покрутити пальчиками, це можна зробити. Просто пром'яти, погладити більше з натиском. І інша стопа. Якщо у вас є м'ячик, як в мене, це для стоп, він дуже класний і я дуже раджу вам його придбати. І він не так дорого коштує, як я собі уявляла. Я завжди його ношу з собою в рюкзаку. І якщо я відчуваю, що мені треба трошки відпочити, я просто беру і проходжуся отак от стопою. І мені насправді це дуже допомагає, бо на стопі дуже багато нервних закінчень, які відповідають за багато чого в нашому організмі. Ще мені подобається проходитись не тільки по стопам, а і по грудній клітині. Можна зробити це і по спині. Дуже класно заспокоює і розслабляє. Раніше, коли в мене не було цього м'ячика, я робила ці вправи звичайним тенісним м'ячиком. Я ним прокатувала, але, звісно, результат і дія самого розслаблення більше від саме такого м'ячика, бо він більше з такого класного матеріалу, який піддається натиску. Тут такі шипи, які не будуть шкодити самій стопі і взагалі тілу. Дуже класна штука, яка мені просто допомагає майже кожного дня. Через сторони піднімаємо руки вдих, потягнутися руками та маківкою вгору, витягуємо хребет і видих. Вдих і видих. Ще вдих, видих, вдих, видих. Кладемо долоні собі на низ грудної клітини, робимо вдих і намагаємося наче надути наші долоні. Хай дихання може бути різним, воно може бути в живіт, може бути в грудну клітину. Кладемо наші долоні на ребра, робимо повільний вдих і видих. Старайтеся зробити фокус саме на долоні, вдих і видих. Ще вдих Видих, вдих, видих. І останній вдих і видих. Дуже дякую вам за наше тренування. Сподіваюся, ви розслабились і вам сподобалося. Чекаю ваші коментарі або повідомлення в Інстаграм про користь цього відео і чи хочете такої рубрики надалі, аби я могла вам допомогти розслабитися або заспокоїтися, або навпаки більше напружити тіло. Дякую за перегляд. До зустрічі!